Use the time of a total stranger in such a way that
Feel like you only come to this movie once and it
Which I shall describe later.
No, you see, the thing is, I build the
Performance that's coming up. We're gonna get pushed up there on the stage and
Якщо ви так само, як і я, скучили за нашою постійною рубрикою «Рік у світі літератури», то прямо зараз вмощуйтеся зручніше. Сьогодні вона повертається зі своїм другим сезоном, у якому ми будемо вивчати вісімдесяті. Ми обов'язково дізнаємося, в якому напрямку розвивалася тодішня література. Ми оглянемо усі легендарні романи, які виходили за це десятиліття. Ну і звісно, ми дізнаємося імена відомих письменників, які отримували тоді найпрестижніші літературні премії. Перший випуск нового сезону буде повністю присвячений тисяча дев'ятсот вісімдесятому. Чим запам'ятався цей рік для світової літератури, давайте дізнаватися прямо зараз. Тільки не забувайте підписуватися і залишати свої коментарі та вподобання задля поширення українськомовного контенту. З вами канал Якибук, і ми починаємо. Розпочати великий огляд звітного періоду я б хотів із чогось легенького та позитивного. І так сталося, що саме у вісімдесятому році вийшла перша книга коміксів із героєм, який одразу стане неймовірно популярним та на всі часи збереже за собою звання найвідомішого кота Америки. Так, ви вгадали, мова йде про Гарфілда, якого вигадав та намалював звичайнісінький хлопець з Індіани на ім'я Джим Девіс. Перша поява Гарфілда на світ відбулася дев'ятнадцятого червня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, але вона залишилася майже непоміченою, бо з'явився тоді ще чорно-білий кіт на сторінках посередньої газети. Трохи менше року знадобилося Джиму Девісу, щоб зрозуміти, Гарфілд має бути вільним. Бажану свободу для свого персонажа молодий ілюстратор віднайшов у видавництві Ballantine Books, де у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році і вийшла перша добірка коміксів, що отримала назву «Гарфілд на волі». Нетиповий персонаж одразу сподобався читачам та отримав своїх перших шанувальників. Майже два роки книга коміксів про рудого кота була на першому місці в списку бестселерів The New York Times. Цікаво, що Ballantine Books на початку розробки майбутнього видання наполягали на звичайному книжковому форматі, в якому би стрічка коміксу рухалася горизонтально. Джим Девіс же переконав видавця залишити газетний формат вертикальних коміксів, який перетворив книгу фактично на альбом. В оригінальному виданні комікси публікувалися чорно-білими. Кольоровим Гарфілд на волі став лише у дві тисячі першому році, коли був перевиданий як частина серії Garfield Classics. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році Джим Девіс засновує компанію Paws Incorporation, де він і його співробітники розробляли нові епізоди Гарфілда. Paws Incorporation налічував близько п'ятдесяти художників і адміністраторів ліцензії, які й нині працюють з агентами по всьому світу, адже Гарфілд тепер вже є величезною імперією розваг. Джим Девіс, крім власне самого друкованого коміксу, був також автором усіх телевізійних випусків Гарфілда для сі бі ес, які транслювалися з тисяча дев'ятсот вісімдесят другого по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Він також продюсував серіал «Гарфілд і друзі», який також транслювався на сі бі ес, але вже з вісімдесят восьмого по дев'яносто четвертий. Цікаво, що з дві тисячі дев'ятнадцятого року Paws Incorporation вже не належить Джиму Девісу. Автор продав свою компанію медіаконгломерату Viacom, який через кілька місяців об'єднався з сі бі ес Corporation. Нині ж батько Гарфілда відпочиває на пенсії, інколи навідуючись до вищих навчальних закладів країни, де він ділиться з охочими своїм досвідом створення контенту та ніколи не відмовляє в тому, щоб швиденько намалювати свого відомого рудого кота. Ну а ми, розігрівшись на Гарфілді, переходимо до важкої артилерії. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році відомий письменник Майкл Крайтон, більш відомий читачам як автор роману «Парк юрського періоду», випустив чергову пригодницьку книгу. Роман «Конго», натхнений традиціями Генрі Райдера Хаггарта і його копальнями царя Соломона, це такий самий загублений світ в густих тропічних лісах, але натомість прикрашений достатньою кількістю наукових, історичних та географічних матеріалів. Все для того, щоб читачі були щасливими. Це експедиція до найтемнішої Африки, до північно-східного куточка тропічного лісу Конго в Заїрі, у пошуках загубленого міста Зінж, повного діамантів і небезпеки. Нудна заїжджена історія? Зовсім ні, тому що ця експедиція, очолювана Карен Росс з і ар ті ес, є новим рівнем у галузі високих технологій, портативні комп'ютери, лазерна навігація та підключення супутникового телебачення. Подібне поєднання супергаджетів з дикою природою було просто неймовірним. Крім того, оскільки попередню експедицію і ар ті ес до Зінджа було знищено горілоподібними істотами, згідно з аналізом відеозапису, частиною нової стали експерт з приматів Пітер Еліот, а також чарівна горила на ім'я Емі, яка розуміє англійську та вільно володіє мовою жестів. За збігом обставин Емі сняться кошмари про місто, яке виглядає так само, як легендарний Зіндж. До речі, подібне використання мови жестів Майкл Крайтон запозичив у доктора Пенні Паттерсон, яка витратила декілька років свого життя на те, щоб навчити цьому горилу Коко. Повертаємося до роману, в якому, крім комп'ютерів, зоології, лінгвістики та ботаніки, є власне сама подорож до Зінджа, під час якої героям експедиції потрібно буде стрибати з парашутом, долати річкові пороги та круті скелі, відбиватися від канібалів, розлюченого бегемота, керованих ракет і складної диверсії суперницької німецько-японської команди. З Справа в тому, що діаманти Зінджа – це рідкісна сировина для комп'ютерних мікросхем, які зроблять революцію. Що трапляється з командою по прибутті до загубленого міста і чим закінчиться роман, звісно, я говорити не буду, саме для тих людей, які зацікавилися книгою і мають непереборне бажання прочитати її самотужки. Але ми можемо сміливо поговорити про яскраву екранізацію роману, яка вийшла у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Як я вже сказав, Майкл Крайтон дуже хотів створити сучасну версію копалень царя Соломона. Він подав ідею студії двадцяте сторіччя Фокс, яка купила права на фільм ще до того, як історія була написана. Цей швидкий розвиток подій призвів до того, що Крайтон страждав від письменницької блокади. Автор отримав аванс у розмірі півтора мільйона доларів за роман, сценарій і майбутню режисуру. Він ніколи раніше так не працював, зазвичай писав книгу, а потім її продавав. Зрештою, йому вдалося закінчити книгу, і вона стала бестселером. Сценарій писався вже набагато швидше, а на головну роль Майкл Крайтон мріяв запросити самого Шона Коннері, але як перший не отримав крісло режисера, так і другий не отримав свою роль. Фільм доручили знімати Френку Маршалу, виділивши на виробництво п'ятдесят мільйонів доларів. Кіноверсія «Конго» отримала негативні відгуки критиків і була номінована на кілька нагород «Золота малина», включаючи найгірший фільм. Незважаючи на це, стрічка пройшла успішні касові збори, зібравши понад сто п'ятдесят два мільйони доларів по всьому світу. тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік відзначився також і новою гумористичною дитячою книжкою Роальда Дала під назвою «Твіти». Вийшла вона у лондонському видавництві Джонатан Кейп і вже за традицією була проілюстрована Квентіном Блейком, який за свою кар'єру оживив фактично усіх персонажів Дала. Щоб зрозуміти, який скарб потрапив до нас у руки, варто зазначити, що роман «Твіти», на думку авторитетного агентства бі бі сі, посідає вісімдесят перше місце в рейтингу двохсот найкращих романів усіх часів. Книга розповідає нам історію безробітної, злісної та вкрай неохайної сімейної пари, що складається з містера та місіс Твіт. Вони багато років живуть у цегляному будинку без вікон, а єдине заняття, яким вони себе розважають, це пранки одне над одним, а також насилля над родиною мавп, які живуть в їх оселі. Важливий момент – твіти – колишні дресирувальники цирку, і цих самих мавп вони багато років привчають стояти на голові. Створення першого в світі перевернутого цирку мавп – це такий собі стартап бридкого подружжя твітів. Ідея створити щось подібне викликана бажанням самого письменника зробити щось проти чоловічих борід, оскільки він відчував до них гостру ненависть. Книга, власне, починається з речення, як багато волохатих чоловіків зараз навколо. Це одразу натякає нам на те, що рукопис десятиліття пролежав у шухляді, адже тепер носити бороду не вважається проявом неохайності. Дехто навіть узрів у цьому творі антисемітизм, але це виключно теорія, хоча й не безпідставна. Неприємна смуга, що ховається в роботах Дала для дітей та дорослих, яскраво проявляється в його характеристиці містера і місіс Твіт та їх неприємних жартів, які вони влаштовують одне одному. Дал одразу втрачає більшу частину дорослих, які читають вголос те, як автор описує огидні залишки їжі, які назавжди залишилися в бороді містера Твіта, який вже й забув, коли приймав ванну. Потворна місіс Твіт не є більш привабливою. Вона кладе своє скляне око в пивний келих чоловіка зі словами: «Я казала тобі, що спостерігаю за тобою. У мене всюди очі». Він, в свою чергу, кладе жабу в її ліжко. Вона годує його хробаками у спагетті. Він, запозичивши стару хитрість, поступово нарощує її палицю, щоб вона думала, що зменшується. І все б нічого, якби між тим не страждали тварини та птахи. Врешті-решт і перші, і другі вчинили Твітом геніальне покарання, яке повністю відповідає їхнім злочинам. Дал описує всю цю невикуплену злобу з жвавою зловмисною радістю, яка безсоромно і безсумнівно успішно грає на дитячих злих поривах і немилосердному почутті справедливості. І саме за подібні фінали ми і любимо Роальда Дала. Що стосується екранізації роману Твіти, перемовини щодо виробництва почалися рівно двадцять років тому. Спочатку хотіли зробити мультфільм, потім художній фільм, згодом мультсеріал і, як ви розумієте, і досі, мабуть, ламають над цим голову. Єдине, що тішить, це те, що правами на усю контент-ферму Роальда Дала нині володіє Netflix. Спираючись на екранізацію Матильди, можна ствердно сказати, компанія згодна вкладати гроші. Ну а до теперішнього часу єдиною адаптацією романа Твіти є британська вистава для театру, яка побачила світ у дві тисячі сьомому. Рухаємося далі. Дебютний роман Мерилін Робінсон «Домашнє господарство» тисяча дев'ятсот вісімдесятого року моментально став відомим великій англомовній аудиторії по всьому світу. Став фіналістом Пулітцерівської премії, увійшов до сотні найкращих англомовних романів всіх часів за версією Guardian Unlimited та до сотні найкращих англомовних романів за період з тисяча дев'ятсот двадцять третього по дві тисячі п'ятий роки за версією бі бі сі. Свою Пулітцерівську премію Мерилін Робінсон отримала вже у дві тисячі п'ятому році за наступний роман «Гіліет», який вийшов через двадцять чотири роки після гучного дебюту. Цей задумливий перший роман Робінсон викликає хвилюючу уяву, оскільки оповідач Рут стає ніби примарною присутністю в історії свого власного дитинства у віддаленому, схильному до повеней містечку на березі озера Вайдахо. Деякі деталі цієї місцевості дуже схожі на рідне місто Робінсон, Сент-Пойнт, штат Айдахо. Зокрема, це наявність великого залізничного мосту та прямого залізничного сполучення з Монтаною.
Хоча точні дати не вказані, дія роману ймовірно розгортається в п'ятдесятих. Рут читає роман не як чужинець, бестселер п'ятдесят четвертого року, а чоловік одної з сестер воював на Тихому океані. Також варто відзначити, що Робінсон, народилася вона у сорок третьому, як і головній героїні, була підлітком наприкінці п'ятдесятих років. Ймовірно, сестри Фостер з роману «Домашнє господарство» народилися наприкінці десятих років. Залізнична катастрофа сталася приблизно в тридцяті роки. Слід зазначити, що залізнична аварія в романі схожа на трощу в Кастер-Крік тридцять восьмого року, коли пасажирський поїзд зійшов з рейок і впав з мосту в річку. Тоді загинуло сорок сім людей, це й досі залишається найбільшою залізничною катастрофою в Монтані. Ці моменти дуже схожі між собою, тому сміливо можна припустити, що книга Мерилін Робінсон на певний відсоток автобіографічна. Історія розповідає про Рут і її сестру Люсіль, які опиняються в прийомній родині, коли мати, покинувши їх, гине в тій самій вищезазначеній трощі поїзда. Деякий час сім'ю утримує бабуся, чоловік якої також потонув у тому озері. Після смерті бабусі дівчатка недовго перебувають під опікою двох літніх наляканих родичів, які згодом радо віддають їх на піклування тітки Сільві, однієї з доньок бабусі, яка нещодавно померла. Але Сільві безробітна, яка намагається займатися господарством, добра та ніжна, любить блукати і їсти їжу в темряві. Рут приваблює світ Сільвії, повний мовчання й рідкісних роздумів, роздумів про природу втрати, коли люди гинуть, а речі залишаються. З іншого боку, Люсіль дивиться на життя по-іншому, тому йде з дому. Після того, як влада планує вберегти Рут від нестабільного існування Сільві, ті спалюють будинок, перескакують через рейки та виїжджають на все життя в поневіряння. Заплутаний роман нав'язливо смугований повторюваними образами плинності, повінь, миготливі поїзди, гра світла й темряви, уривки випадково почутих історій. У цьому багатообіцяючому дебюті Мерилін Робінсон час є головним героєм, і попри усю його буденну смуту, він здається живішим за живих. «Сили землі» Ентоні Берджеса, що вийшли у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, це один великий чорний жарт про людський гріх, жорстокі трюки Бога та неймовірне життя у самому центрі Європи. Книга довга, яким і має бути літопис, що несе в собі захоплюючий грандіозний задум, поєднати в собі найголовніші події початку ХХ століття. «Сили землі» дотичні до таких історичних подій, як Перша та Друга світові війни, пандемія іспанського грипу, розквіт фашизму в Італії та нацизму в Німеччині, а також початок повальної колонізації Африки. Спираючись на ці стовпи, Берджес зачіпає такі важливі теми, як інститут папства і релігію, права геїв, цензуру, евтаназію, екзорцизм та зворотній бік Голлівуду. Оповідач у цій книзі дехто на ім'я Кеннет Тумі, другосортний, втім популярний романіст і драматург, чиє життя, діяльність та зв'язки охоплюють більшість сексуальних, мистецьких і релігійних точок тиску першої половини минулого століття. Тумі починає свою розповідь у віці вісімдесяти одного року, коли його просять письмово підтримати канонізацію покійного папи Григорія сімнадцятого. Саме з цього моменту й починається великий літопис, який крізь призму життя Тумі розкриває цілі історичні події, які Берджес інколи навмисно плутає, а іноді доводить до скандального абсурду. Наприклад, коли його герой, опинившись у Берліні в самий розквіт нацизму, каже: «На цих вулицях, таких чистих, що з них можна їсти вечерю, я ніде не бачив, щоб бідолахи з жовтими зірками Давида заганяли у вантажівки». Це навмисне споплюження історії, адже навіть зірки Давида на одязі було введено набагато пізніше, першого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Другий том автобіографії Ентоні Берджеса тільки підкреслює той факт, що це було зроблено навмисно, змальовуючи Тумі максимально ненадійним оповідачем. Такі історичні махінації можна побачити майже на кожній сторінці роману. Ну як же обійтись у цій книзі без візитної картки Берджеса, його гри з різноманітними мовами, як в тому ж таки механічному апельсині. У «Силах землі» автор дохитався до німецької мови, навмисно змінюючи її правила та граматику. Тим не менш, Тумі – ідеальний оповідач Берджеса, стервозний, ерудований, багатослівний, його зв'язок з Америкою, наукою, оперою, мюзиклами та літературою надихають читача на химерні, але водночас дивовижні алюзії. Після більш експериментального роману «Мертва зона» у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році король жахів Стівен Кінг повертається до свого найбільш перевіреного плану. Так само, як і в «Сяйві», головним персонажем з надприродними силами є дитина. У романі «Та, що породжує вогонь» це восьмирічна дівчинка на ім'я Чарлі, але замість сили передбачення чи можливості бачити минуле, вона має здатність розпалювати вогонь. Вона дивиться і щось одразу спалахує. Плюшевий ведмедик, туфлі огидного чоловіка, або, як наприкінці роману, навіть сталеві стіни, цілі будинки, стайні та натовпи урядових лиходіїв. Батьки Чарлі, Вікі та Енді колись були піддослідними кроликами в коледжі, де на них ставили експерименти з наркотиками. Ці досліди призвели до мутації їхніх хромосом, і кожен з них отримав дивні розумові здібності чи здатність до телекінезу. Коли Вікі та Енді одружилися, їхні гени породили Чарлі та її шалений талант до пірокінезу. Навіть будучи немовлям у своєму ліжечку, Чарлі розпалювала пожежі, коли була засмучена, а пізніше одного разу підпалила навіть руки своєї матері. Тож Енді намагається навчити Чарлі, як стримувати свої емоції. Але коли одного разу він повертається додому і знаходить Вікі мертвою, адже усі піддослідні кролики рано чи пізно ліквідовуються, Енді разом з донькою Чарлі ховається в глухих вермонтських лісах і чекає слушної нагоди, щоб покарати цих лиходіїв, які колись знущались над ним та дружиною. Сюжет простий та однозначно далекий від того ж таки Сяєва чи долі Салема, але Стівен Кінг підтримує історію завдяки своєму жвавому трюку з вогнем і меншій кількості зайвих сторінок, які ми бачили раніше. Ця книга одразу по написанні була взята в розробку, і через чотири роки на екрани вийшов одноіменний фільм, але він провалився в прокаті і залишився без схвальних відгуків критиків. Зате кіношний світ встиг помітити маленьку майбутню зірку Голлівуду Дрю Беррімор. Минулого ж року на великі екрани вийшла чергова спроба адаптувати ту, що породжує вогонь, але її не врятував навіть Зак Ефрон, що зіграв головну роль. дванадцять мільйонів бюджету обміняли на п'ятнадцять мільйонів зборів і забули все це як страшний сон. У тому ж таки тисяча дев'ятсот вісімдесятому році вийшла ще одна знакова робота Стівена Кінга – психологічний трилер «Імла» або «Туман», як кому заманеться. Ця повість стала частиною великої антології жахів, яку випустило видавництво Viking Press. Варто зазначити, що окрім твору Кінга до антології увійшло ще двадцять дві роботи інших авторів, зокрема володаря Нобелівської премії тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року Ісаака Башевіса Зінгера та Рея Бредбері. Самостійна та відредагована версія повісті «Імла» вийшла лише у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році як частина збірки Стівена Кінга «Скелетон Крю». Сюжет розповідає нам історію з маленького містечка Бріджтон, звичайно, що штату Мен. Невідомий та гнітючий туман, що таїть в собі небезпечних істот, оповив увесь населений пункт. Головний герой та оповідач Девід Дрейтон разом зі своїм сином знаходить притулок у невеличкому супермаркеті. Вони намагаються вижити у боротьбі не лише проти створінь туману, а й проти фанатичної агресії інших людей, хто також знайшов там свій прихисток. Сам Стівен Кінг згодом зізнався, що ідея написати подібну історію прийшла до нього з реального життя. Одного разу автор зі своїм сином опинився під час грози в супермаркеті. Шукаючи булочки для хот-догів, Кінг уявив собі велику доісторичну літаючу істоту. Вже стоячи в черзі, письменник повністю уявив нову історію, як група людей ховається від подібних істот в супермаркеті, який став для них своєрідною пасткою.
Екранізація повісті «Імла», що вийшла у дві тисячі сьомому році, повинна була стати яскравим поверненням Френка Дарабонта після успіху «Втечі з Шоушенка» та «Зеленої милі». Найуспішніший режисер, який коли-небудь знімав по Кінгу, саме так би назвав його я. Одноіменне оповідання «Імла» тисяча дев'ятсот вісімдесятого року одразу після публікації зацікавило режисера та автора сценарію, але долучитися до роботи над проєктом він зміг тільки у двадцять першому столітті. Стівен Кінг погодився на те, щоб кінцівка фільму відрізнялася від кінцівки оповідання. Режисер бачив її більш похмурою і, як виявилося, не прогадав. Касові збори втричі перевищили бюджет, відгуки виявилися позитивними, але єдине, про що шкодую особисто я, це те, що Френк Дарабонт не зміг повторити успіх «Милі» чи все той ж таки «Втечі з Шоушенка». За традицією нашого каналу, одразу після розгляду найяскравіших книг тисяча дев'ятсот вісімдесятого року ми з вами дізнаємося про тих письменників, кого літературне суспільство відзначило вагомими преміями за звітний період. Почнемо з Пуліцера. Отже, Пуліцерівська премія в категорії «Драматичний твір для театру» у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році дісталася Ленфорду Вілсону за п'єсу «Безумство Теллі». Цікаво, що вона була другою частиною трилогії між п'єсами Теллі та «Син» і п'яте липня. Однак нагороду Вілсон отримав саме за неї і цілком на це заслужив. По-перше, до цього Ленфорд Вілсон йшов майже шістнадцять років. Він стояв у витоках розвитку оф-оф Бродвею, розвивав оф-Бродвей, де, власне, вперше відбулася прем'єра «Безумство Теллі», а згодом підкорив і сам Бродвей. У дві тисячі першому році Ленфорда Вілсона внесли до зали театральної слави. По-друге, сама п'єса «Безумство Теллі» сильно виділялася на фоні інших постановок. Вона розгорталася в одній дії без антракту та без зміни декорацій, реальний час вистави дорівнював дев'яносто семи хвилинам. За цей час головні герої драми, закохана пара Мет Фрідман та Саллі Теллі, згадують минуле, говорять про теперішнє та врешті-решт планують майбутнє. Нагорода за художню літературу дісталася Норману Мейлеру за роман «Пісня Ката» тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Про цей роман ми детально говорили у минулому випуску нашої рубрики, тому сьогодні я залишаю вам посилання на нього у правому верхньому кутку. А ми переходимо до поезії. Пуліцерівську премію за вибрані вірші у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році отримав Дональд Джастіс, один із найвпливовіших поетів двадцятого століття. Джастіс був майстром поетичної форми та техніки, а також майстерним учителем поезії. Його також описували як серйозного експериментатора, який відкинув традиційну форму та послідовність викладу. Працюючи в рамках короткого вірша, Джастіс досліджував можливості формальної, вільної та експериментальної поезії протягом своєї довгої кар'єри. Премію Неб'юла за найкращий фантастичний роман Отримав Грегорі Бенфорд і його науково-фантастична новела «Вісь часу». Роман був широко схвалений критиками за поєднання детального розвитку персонажів і міжособистісної драми з більш стандартними науково-фантастичними сюжетами, такими як подорожі в часі та екологічні проблеми. Премія Г'юго за найкращий роман дісталася Артуру Кларку за науково-фантастичний роман «Райські джерела». Події в ньому відбуваються у двадцять другому столітті та описують будівництво космічного ліфта. Ця орбітальна вежа є гігантською структурою, що піднімається над землею та з'єднується із супутником на висоті приблизно тридцяти шести тисяч метрів. Ця орбітальна вежа є гігантською структурою, що піднімається над землею та з'єднується із супутником на висоті приблизно тридцяти шести тисяч кілометрів. Така конструкція буде використовуватися для підйому корисного вантажу на орбіту без витрат на використання ракет. Славнозвісна Букерівська премія у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році перейшла до епохального Вільяма Голдінга з романом «Обряди переходу». В ньому чоловік на ім'я Едмунд Телбот, відпливаючи до Австралії на початку дев'ятнадцятого століття, веде щоденник, щоб розважити свого хрещеного батька в Англії. Сповнений дотепності та презирства, він записує зростаючу напругу на стародавньому смердючому військовому кораблі, де офіцери, матроси, солдати та емігранти штовхаються в тісних приміщеннях під палубою. Пише, як його поступово заносить в пекло деградації, де сором є смертоноснішою силою, ніж саме море. Ну і нарешті Нобелівська премія з літератури. Цього року вона дістається Чеславу Мілошу, польському поетові, прозаїку, історику літератури, перекладачу та дипломату. Попри те, що народився Мілош на території сучасної Литви, він цілком заслужено вважається найепохальнішим польським поетом двадцятого століття. На початку Другої світової війни виїхав до Румунії, після чого перебрався до Вільнюса. Там він вже застав радянську окупацію, яка дуже сильно вплинула на його подальшу творчість. Він настільки ненавидів червоних, що приїхав до Варшави, на той час окупованої німцями. В столиці Польщі вже тоді відомий поет працював звичайним двірником в університетській бібліотеці. Цілком справедливо, що і Литва, і Польща й досі вважають його своїм. Він також не розділяв ці дві країни. Навіть коли у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, після довгої літературної та дипломатичної кар'єри, остаточно осів на одному місці, він обрав польське місто Страдом, яке, як він вважав, було найближчим до Литви. Чеслав Мілош отримав свою Нобелівську премію, бо з безкомпромісною ясністю сприйняття він висловив умови, яким піддається людина у світі гострого конфлікту. Таким був тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік у світі літератури. Пишіть у коментарях, які з вище зазначених творів опинялися на вашій книжковій полиці. Також не забувайте підписуватися та залишати вподобання під цим відео задля просування українськомовного контенту. З вами був канал Якибук. До зустрічі у нових відео.
Use the time of a total stranger in such a way that
Feel like you only come to this movie once and it
Which I shall describe later.
No, you see, the thing is, I build it.
Performance is coming up. We're going to get pushed up there on the stage and